Іван – справжній господар в будинку. Він любить дбати про дім, як про живу істоту. Також він обожнює спілкуватися з іншими резидентами щодо домашніх справ, адже знає, що то їх спільний дім. Іван завжди помічає, що потрібно прибрати чи замінити, організовує побут та дбає про кожну дрібницю. Немає роботи, від якої Іван відмовився б. За майже тридцять років життя Іван не мав змоги спілкуватися зі світом, тому тепер має багато надолужувати, вивчати маршрути, купувати і готувати їжу, спілкуватися з новими людьми.
Доброго дня.
Отримайте додам, можливо.
Так. О.
Та все це, аби ввечері повернутися до першого в житті справжнього дому, де приготує вечерю і розповість свої коронні жарти,
Домовляємось? Міняємось? Да. Ну ти вареники зробиш всі.
і де доглядатиме улюблені вазони.
То Андрій наш. О, то Анжеліка наша, то Осніє, то Марина, то Іванку.